Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас дуже смачний ефір, більше того, з гостю, яка зовсім недавно у нас була. Отже, сьогодні у нас ProCheese Awards, тема ефіру, і як сир став мистецтвом. Ну і в цілому поговоримо про те, як відбулася найголовніша сирна подія індустрії. Це фестиваль ProCheese Awards 2025. Відбувся він, до речі, 27 та 28 вересня у мистецькому арсеналі. І об'єднав понад 4,5 тисячі гостей і 300 видів сиру, мабуть, з усього світу. Але давайте детальніше про це будемо говорити з моєю гостю. Оксана Чернова, сирна експертка, співзасновниця фестивалю сирного мистецтва ProCheese. Я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго ранку. Рада бути знову у вас.
Ми були перед, тепер після.
Так.
Ну, по-перше, давайте перше питання. Я людина, яка знає, що таке робити фестивалі. Скільки часу дозволив собі поспати <laughs> за тиждень до фестивалю?
Я тобі скажу чесно, тут була більш така історія, як на адреналіні.
Угу.
Ми майже вже звикли до того, що ми майже не спимо, <laughs> тому це була така адреналінова історія в очікуванні, передочікуванні, і просто це, мабуть, і рухало те, що як же воно відбудеться, і було багато-багато різних завдань, тому неможливо було спокійно спати, але вже потім ми трошечки відпочили.
Не було моменту такого, що, а може, та ну його в баню, вже все йде не так, як треба, чи все, в принципі, йшло більш-менш нормально?
Звісно, було. Тут
Це нормально, мені здається.
і не один раз було таке, дійсно, коли здавалося, що ти стільки проробили, команда у нас просто там, не знаю, всі були настільки захоплені підготовкою, але дійсно були складнощі, які іноді давали такий поштовх, може, як ми це витягнемо, як ми це зробимо, і взагалі нафіга ми це робимо.
Угу.
Ну, і були різні думки, але, в принципі, те, що це потрібно і важливо, переважало те, що потрібно рухатись далі в цьому.
Оксана, особисто ви задоволені фестивалем, результатами його, як все відбулося?
Так, я задоволена. Звісно, я як десь трошки перфекціоніст можу сказати, що, як завжди, могло би бути щось краще.
Наступний буде краще.
<laughs> Так.
Бо немає того приділа та ідеалу якогось.
Угу.
Але я задоволена, по-перше, і вражена тим людьми.
Угу.
Звісно, кожен з нас була пропрацьована, ну, якщо буде на випадок тривоги, що ми робимо, як це буде. Всі, звісно, хвилювалися. Але люди прийшли, і ми розраховували приблизно на 5 тисяч відвідувачів, і їх було, ну, майже 5 тисяч. Я думаю, якщо б не тривога на другий день, то було б, мабуть, і більше 5. І люди настільки, дивлячись соціальні мережі потім, хто там відмічав фестиваль, всі були в захваті не тільки від організації події, а від того, що було можливість скуштувати дійсно величезну кількість продукції, різноманітної продукції і з різних регіонів України.
Угу. У мене питання, от я був на фестивалі, прекрасно розумію. Видно, що, як то кажуть, ви з любов'ю ставитесь до сиру. Взагалі, я так розумію, що без цього б ніяк би не фестиваль, не до сиру ставитись не можна було б.
Згодна, не можна. Тут має бути закоханість, завзятість, залученість і не тільки організаторів, а ще якби всієї команди, бо якщо люди, які з тобою поруч, не розділяють ці ідеї, то воно і не вийде. І я саме їм пишаюсь командою, людьми, які зі мною працюють, бо вони просто огонь. <laughs>
Я думаю, команді приємно було почути. Оксан, ви ж бачили дуже багато сирів, я розумію. От якщо робити такий підсумок цього фестивалю, ви сказали, що дуже багато українських сирів було. Дійсно, я навіть сам мене дивували, що такі, ну там всі звикли, що український сир, там, ну, бринза, там щось. Тут стільки варіантів різно було. Що ви можете сказати от тепер, от, по ітогу фестиваля, як вам український сир?
Рухається в правильному напрямку. Є, звісно, завжди в будь-якому бізнесі, не знаю, мистецтві, сфері діяльності є якісь ті, які можуть там давати робити якісь, ну, недоброякісні продукти, але я думаю, що їх буде менше і менше з кожним роком, тому що конкуренція зростає, і я ж кажу, що особливість фестивалю була в тому, що ми об'єднали великих і маленьких, і це такий сильний поштовх для всього сирно-молочного ринку. І для мене приємно, що саме різноманіття, не тільки, грубо говоря, тверді або напівтверді, які було завжди дуже-дуже багато, але з'являються, звісно, сири, зростають позиція сирів з білою пліснявою, зростає позиція сирів з натуральною скоринкою. Це є розуміння, що у нас вже можуть з'являтися афінери, які будуть якби далі навчатися, може розвивати самі себе в плані доглядання сиру. Тобто афінер – це та людина, яка піклується і доглядає сир під час дозрівання.
Це складна, в принципі, категорія, і мої колеги з кордону, вони теж це відмітили, бо дійсно, ну, це така більш тенденція французів, іноді трішки італійців, але я ж кажу, що якщо з'являється таке різноманіття, то, звісно, є зацікавленість, є бажання створювати щось своє особливе. А це найголовніший поштовх для руху вперед, для розвитку.
А смакові вимоги безпосередньо споживача, я так розумію, українці, в принципі, вибагливі, да? Вони стали ще вибагливішими, і це отаке якраз синергія, що виробники рухаються, і вимога ж є від споживача.
Стосовно споживачів, <laughs> складно буде деякі може відповісти, тому що у нас є категорія, яка взагалі не розуміється.
Угу.
Тобто, ну, є і є сир, тобто, і є таке питання, смачний чи не смачний, а немає розуміння, смачний в якому плані, тобто у кожного смакота вона своя.
Угу, угу. Угу.
Але <clears throat> є інша сторона, що люди, чим більше вони відвідують подібні заходи, і саме такі заходи, великі фестивалі, вони дають можливість споживачам, взагалі людям, розуміти, на що звертати увагу. Бо це, я не знаю, найрозповсюдженіше питання, як вибирати сир, на що звертати увагу. І ось тут якби є та синергія, коли ми допомагаємо нашим споживачам звертати увагу на сири, які відмічені експертами, які пройшли якісь конкурси, чи наш національний, чи вже отримали нагороду в міжнародних конкурсах.
Угу.
Тобто споживачі вже цікавляться, чому цей сир отримав нагороду. І навіть, знаєте, от можна прослідкувати, якщо є невеликий виробник, він там виробляє сири, і там, ну, може, на якихось локальних ярмарках, він там десь в інтернеті продавав. Тільки він отримує нагороду на фестивалі, все, до нього просто толпи людей розкупають весь його сир. Це є ще додатковим таким поштовхом для допомоги, я б сказала, допомогою саме для маленьких виробників просувати їх, да, і ставати популярним і розповсюджувати вже їх особливості сироваріння, їх сирів.
Дуже цікава сьогодні у нас тема, друзі. Сьогодні у нас в етері говоримо про сир. Так, як сир став мистецтвом. І про фестиваль ProCheese 2025, який відбувся зовсім недавно. Оксана Чернова у мене в гостях, сирна експертка, співзасновниця фестивалю сирного мистецтва ProCheese. Скажіть мені, будь ласка, Оксана, давайте крок назад зробимо, давайте згадаємо.
Угу, давайте.
Взагалі, як з'явилася ідея створити фестиваль? З чого? Ну, типу, тим паче ви кажете, що ринок у нас в Україні ще поки що такий в стані розвитку.
Ну, в принципі, частково десь я вже трішечки відповіла.
Коли зростає крафтове виробництво, тобто зростає малий та середній бізнес, є великі виробники, да, і вони якось вже такі мастодонти, які вже там звикли виробляти якийсь набір продуктів, набір того сиру, а малі вони ще якби шукають. Тобто є таке величезне розголоження, і немає розуміння, ну, так воно і було, в принципі, більш ніж 5 років тому, тому що сама ідея зародилась більш ніж 5 років тому стосовно цього фестивалю. І ти розумієш, як просувати, як людям не те, що дати напрямок, а щоб вони самі, наприклад, побачили, що десь вони роблять щось не те. Або цієї категорії, ну, наприклад, візьмемо, наприклад, там, я ж кажу, по напівтвердої категорії забагато, що буде якби, ну, трішечки демпінгувати, да, там, ну, якось не буде того нормального зростання, не буде розвитку. І тоді люди, які шукають себе або ще не вирішили, в якому напрямку, наприклад, вони хочуть виробляти продукт, коли це буде зібрано на одному майданчику, це дає можливість якби прозоро все це побачити і побачити плюси і недоліки. А для великих виробників це величезний, знаєте, вони не хочуть дивитися на малі, у нас все гаразд, все добре, а що виробляють малі, не цікаво. А тут стає таке питання, що окей, тут же вроді якби середній малий бізнес може і якби трішечки піджимати, ставати цікавішим, ніж те, що ми робимо. І тоді це теж дає поштовх для того, щоб великі замислювалися, що може нам краще подумати десь над якихось змінах, там, або над інших рецептурах. І, в принципі, от, коли от було такий хаос, я би <laughs> сказала, у нас був хаос реально. Ну, в принципі, іноді десь вони з'являються, бо ми живемо в зовсім іншому контексті. І з'явилася ця ідея створити саме фестиваль, національний фестиваль, але зробити його не просто як ярмарок, не просто як конкурс, тому що все ж таки я вважаю, що все, що виробляється руками, все, що потребує людської залученості, креативності, це вже може ставати мистецтвом. І, в принципі, їжа – це є мистецтво, бо це створюється завдяки людині, не машині, нічому, а завдяки саме якби думкам, креативу, завзяттю людей. І тоді це має об'єднуватися і створюватися ціла екосистема. І коли ти, знаєте, кажеш, ти не можеш, як вже говорила і, по-моєму, до того, що сир, він завжди з чимось. І тут ти долучаєш інших виробників того чаю чи кави, Просто тоді от є така величезна екосистема, яка залучає людей різних, бо вони можуть відчути не просто там сидіти сумно, там ходити, один сир їсти, а тут і такий смак і з кавою, і з чаєм, і з вином, і з м'ясом, і там, ну, ще там з додатками там різними, з джемами. Бо, якщо чесно, я вам відверто скажу, 6 років чи 7, коли почала писати, вести там свою сторінку, почала додавати сир з джемом, мені писали, чи сир з джемом, що це взагалі таке, як це можна їсти, це ж сир не солодкий, а це солодке.
Угу.
Зараз для всіх це нормальна, взагалі нормальне поєднання, тому як би не було складно на початку, да, нам там тим, які заклали цю ідею і втілили її в життя, але результат, зараз люди вже думають, о Боже, це ж якби все має бути джеми, має бути фрукти, ми все знаємо, ми все розуміємо.
Угу.
Ну, цікаво спостерігати, і ти дуже радієш від того, що ти розвиваєш якби не тільки сир, не тільки сирну культуру, а ще даєш можливості розвиватися, долучатися іншим виробникам, як джеми, вино та інше.
Сирну культуру. Угу. А взагалі, як відреагували перша реакція, коли ви там запропонували сироварам, виробникам, ну, вони скептично поставились чи навпаки, хо-хо, нарешті?
Скептично. Ну, це наш менталітет, що це? Були такі цікаві відповіді. Конкурси, та конкурси взагалі не бувають об'єктивними.
Угу.
Ну, так, завжди якийсь такий скептицизм, завжди.
Це взагалі українці, да, люблять на це, да. Да. Угу.
В принципі, з часом, коли вже, ну, <laughs> багато виробників знають нас, і ті, які пішли, довірились нам вперше, вони навпаки виграли, тому що далі була програма якби просування українських сироварів за кордон, і ми це втілили у 22-му році. Да, ми повезли там сири на найбільший міжнародний сирний конкурс в світі. Тобто вони не програли, а навпаки, виграли в багатьох аспектах, а ті, хто тоді сумнівався, звісно, вони долучились в цьому році. Я думаю, що далі буде набагато простіше, і вже вони розуміють цінність, да, чому це важливо. І в першу чергу для них це важливо, тому що це їх промоція, їх просування. Коли ти просуваєшся на локальному ринку, то зовсім скоро ти можеш стати відомим і у всьому світі. Тобто на початку, да, <laughs> були такі смішні різні історії. Ми навіть з командою виписували там різні фрази, які відповідали дивні. Але, в принципі, у нас, ну, ми намагаємося зробити все прозоро в плані того, що ми не проводимо конкурс за стінами, це всі бачили, як оцінювалися сири. По-друге, сири на конкурсі, ну, no name, без імені, да, там під штрих-кодами, і Ти просто, звісно, оцінюєш вже те, що ти маєш там стосовно там смаку, текстури, якби дефектології, чи є, чи нема, все ж добре чи ні.
Угу.
І ти якби немає такої якоїсь суб'єктивності. Бувають, звісно, такі моменти, коли ти зустрічаєш схожі сири, тобі потрібно вибрати якийсь один, тоді да, ти там маєш зупинитися, залучити, може, там іще інших колег, і там починаєш там <laughs> спілкуватися, тут так, тут так, але це доволі прозоро. І це найголовніше, що мої колеги, вони були з різних країн, з різним досвідом, з різними смаковими вподобаннями. Я завжди кажу, унікальність є, коли зовсім різні люди, але з величезними компетенціями і досвідом збираються і досягають консенсусу перед якимось там продуктом чи сиром і вибирають саме його. То це вже якби найвеличезніший плюс і бонус для виробника.
Кожен фестиваль, я впевнений, що ви стикалися з якимись викликами. Що було найважчим <laughs> в цьому, при підготовці до цього фестивалю?
Знайти гроші. <laughs> Це найважче.
Да.
А друге, знову ж таки, все ж таки, зібрати великих і малих.
Ну, це виклик, я вам скажу, да, крафт і великий.
Це величезний, і як би хто нічого не казав, але ті і інші, ну, умовно недолюблюють один одного.
Вони навіть в різних залах стояли в основному.
<laughs> Вот. Але, ну, я ж кажу, що для великих важливо бачити те, що відбувається поза їх зоною бачення, я б так сказала, бо вони на це не звертають уваги. А маленьким виробникам теж потрібно, да, вони бачать, знають цю відому продукцію, але це дає можливість как би тренування не тільки там для маленьких презентацій, дегустаціях, а как би спілкування, комунікації з клієнтами, які вже напрацювали, наприклад, великі виробники. Вони один одного якби підтягують, бо коли ти створюєш здорове конкурентне середовище, і тоді буде якась от мотивація для всіх рухатись далі. Стосовно інших викликів, для мене це було, звісно, привести суддів.
Угу.
Тому що, да, спільнота експертів, вона якби, ну, відносно, будемо так казати, я не знаю, наскільки там велика в 200-250 експертів світу. Ну, порівняння світу може не досить велика, але Знайти тих, хто не побоїться, тому що дійсно писала я багатьом, багатьом не дозволяли компанії, ті, хто працює на компанію, наприклад, там, чи в Британії, чи в Італії, чи у Франції, тобто їм не дозволяє політика компанії їздити в країну, як би небезпечну країну. Для них Україна небезпечна, бо тут війна.
Угу.
А потім деякі були там, ну, вони класні друзі, але там, наприклад, одна там моя знайома, вона дуже хотіла приїхати, але там і писала потім, що да, діти її просто не пустили, бо вони хвилювалися за свою матір, звісно, вони сказали, що там мама ні. Ну, коли ти не знаєш, що таке війна, я це розумію. І я повністю, не те, що там не було якоїсь образи, те, що там не могли приїхати. Звісно, може, там були такі якісь неприємні ситуації, коли людина боялась відверто сказати «я боюсь», і, типа, писали, що от у мене там стільки всього, я сьогодні один день у мене буде, а можу я до вас на один день?
Угу.
Ну, у нас, кажу, літаки не літають. У нас які, да, <laughs> у вас, от, коли я планую маршрут, а, да, дійсно, тобто були такі, які взагалі не розуміли, що у нас немає авіасполучення.
Ви тільки добиратись будете 3. Угу.
Для мене на четвертий рік це трошки якось дико, взагалі, де ви живете. Але я щаслива, що все ж таки були сміливці і що вони підтримали. Були, звісно, у мене Zoom-дзвінки з ними, з їх там родинами навіть, тому що, ну, і тут, знаєте, це відповідальність для мене була величезна, тому що я мала пообіцяти, що вони будуть в безпеці ці дні.
То ви ще психологом попрацювали.
Так, і це і виклик величезний. Я просто дуже хвилювалася, і навіть коли була тривога з суботи на неділю, ми, звісно, там писала, там, як ви, де ви, да, вони були в бомбосховищі, що все окей, я думаю, господі, там, ну, <laughs> добре, що все було, але в нас був один сміливець, який навіть, мабуть, вийшов, щоб подивитися, як це відбувається.
Відповідальність. Угу.
Тобто, да, був у нас британець, який не вийшов з бомбосховища, бо він хотів побачити, він чув, ну, все це, але ще хотів побачити на власні очі. Ну, коли, звісно, вони повернулися, я думаю, що для їхніх країн вони повернулися просто героями, бо їх там і брали інтерв'ю, і запитували, як це пройшло, але їх фідбек, їх слова перекрили всі складнощі, всі виклики, тому що Просто один <laughs> суддя, да, він сказав, що коли в нього запитували, чи було йому страшно, він сказав ні, тому що я дивився на українців, і за рахунок їхньої сміливості мені страшно не було.
Так і є. Да. Наша сміливість, мені здається, для багатьох іноземців якась просто запредельна, мені здається.
Так, ну, і, як би, звісно, я ж кажу, були ще виклики, я ж кажу, зібрати теж виробників, сироварів, і, в принципі, ми зібрали із сироварів, щоб за допомогою Україно-швейцарського фонду, бо вони дали грант їм на участь в цьому нашому фестивалі. Тому, да, це було дуже-дуже багато викликів, і ще, я ж кажу, що в плані об'єднання деякі там казали, наприклад, да-да-да, ми йдемо, йдемо, і в останній момент ні, ні, ми не будемо. Ну, хоча гроші на це були, якби деякі відмовились, але, ну, якби окей. Да, це вплинуло на те, що ми там тоді опускалися руки. Але я, наприклад, хочу сказати, що ми, наприклад, залучали і <clears throat> кав'ярні, да, і от у нас був приклад, там була там кав'ярня «Ідеаліст», яку було попадання, да, за тиждень до фестивалю, вони все одно не відмовились.
Угу.
І, в принципі, ну, от завдяки, знаєте, таким креативним, сильним компаніям, в принципі, ми провели наш фестиваль.
Друзі, сьогодні говоримо про фестиваль ProCheese Awards 2025, да й взагалі про сир. В гостях у мене Оксана Чернова, сирна експертка та співзасновниця фестивалю сирного мистецтва ProCheese Awards. Оксана, про сир, я розумію, що його краще їсти, ніж говорити, але й говорити про нього можна дуже довго, і про фестивалі в тому числі.
Угу.
Я як людина, яка теж в цьому часто брала участь і організовував різні фестивалі, сам люблю цю тему, але останнє запитання. Давайте, як ви бачите в цілому український сирний ринок, ось навіть вже по результатам цього фестивалю, що буде з ним протягом, не знаю, там наступних 2, 3, 5 років?
Що буде з фестивалем чи з ринком?
І з ринком, і з фестивалем. Ну, фестиваль він буде, це зрозуміло.
<laughs> Да. Фестиваль, да, це наш рух, да, найголовніший, його не може не бути. З ринком складна ситуація, бо складне питання, розумієте? Бо коли ми створювали перший раз ProCheese Awards, був ковід. <laughs> Це теж був виклик. От. І тоді теж запитували, і ми там все буде там просто, ми порвемо всіх, ми такі класні. А потім прийшла...
Хороші часи були.
Да, <laughs> так, це просто ковід, просто як комар прилетів.
Ну.
А тут виходить, що війна, ми все одно робимо свою справу, попри все. І складно сказати, що буде, але я впевнена в тому, що Не буде застоя, я б так сказала, не буде його, буде і подальший розвиток. Я думаю, що прийде більше серйозніше усвідомлення і буде бажання розвиватися і рухатись навіть за кордон тим виробникам, які зараз виробляють. І воно, в принципі, вже є, але для цього, звісно, потрібно мати документи, потрібно вдосконалювати рецептуру. Я думаю, саме час зараз удосконалюватися, да, і думати над тими грандіозними планами, як зробити якби нашу сирну країну ще більш відомою, ніж вона є, і ставати конкурентно спроможними до сирних країн Європи, таких як Франція та Італія.
І мені здається, що перспектива є, да, тому давайте вірвемось цю тріаду <laughs> Франції, Італії і Україна.
Так.
Да? Чому б ні, насправді? Оксана, дуже дякую за те, що прийшли, розказали і перед фестивалем, дякую, що проанонсували. Тепер по результатам теж цікаво було почути, як це все відбулося, можливо, як відозмінилося. Я вам бажаю успіхів, дуже крутою темою займаєтеся, дуже мені це подобається, тому хай вам щастить, дійсно.
Дякую.
Рухайте цю сирну культуру і навколо сирну культуру, мені здається, прям це таке ком'юніті величезне. Хай все виходить, ну і чекаємо наступного фестивалю.
Дякую, дякую. Тільки будемо рухатись вперед. І далі ще грандіозніше і масштабніше. Дякую вам.
Це правильний підхід, український підхід. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Сьогодні у мене в гостях була Оксана Чернова, сирна експертка, співзасновниця фестивалю сирного мистецтва ProCheese Awards. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.